Вітаю! Сьогодні ми знайомимось із темою «Людина і довкілля протягом історії. Господарювання, проблема ресурсів». У стародавні часи спосіб життя людини визначав клімат, а сама людина була залежною від природи. Первісні люди нічого самі не виробляли, а брали все те, що їм давала природа. Така форма господарювання називається привласнювальною, а основними її заняттями були збиральництво, полювання та рибальство. З часом люди зрозуміли, що рослини можна вирощувати самотужки, а тварин приручити та розводити у власному господарстві. Тепер не потрібно було долати сотні кілометрів у пошуках їжі, все було під рукою. Люди поступово переходять до осілого способу життя. У цей час з'являється ремесло, дрібне виробництво своїми руками. Люди навчилися виготовляти необхідні для себе речі – посуд, одяг, знаряддя праці тощо. Землеробство, скотарство, ремесло називають відтворювальними формами господарювання. Спочатку люди виготовляли все тільки для власних потреб. Пізніше почали обмінювати свої вироби на інші. А коли виникли суперечки, хто більше часу затратив на виробництво, чий товар кращий і тому подібне, люди почали продавати свої вироби за гроші. Дехто був зацікавлений у розширенні свого виробництва та отриманні ще більшого прибутку. Так сформувалося ринкове господарство, в якому головною метою було отримання прибутку від продажу товару. З появою відтворювальних форм господарювання людина почала ще активніше використовувати ресурси природи. А після стрімкого технічного прогресу постало питання уже про захист планети від шкідливих речовин, які потрапляють у повітря та забруднюють навколишнє середовище. Сьогодні все більше люди звертають свою увагу на альтернативні джерела енергії та шукають способи подолання уже завданої шкоди природі.